П'янкі усмішки, грайливі вічі, відкриті серця. Саме так запам'яталася глядачам презентація збірки молодих черкаських поетів. Денис Андрущенко і Артур Шаповал нещодавно видали свою «Чікен Бамбоні». Що саме означає назва книги, юнаки не пояснили. Мовляв, нехай читач інтерпретує її сам у процесі читання. Вже зробили це й наші кореспонденти. Налаштовувати глядачів на поетичну атмосферу молоді автори почали ще задовго до початку презентації. Артур і Денис частували любителів прекрасного запашною сангрією – іспанським літнім алкогольним напоєм. «Чікен Бамбоні» для кожного з молодих поетів – дебютна книга.
І мені мало бути жаль, що насправді їй подобалося, як я читав, а не що читав. Та насправді це пил. Мені все одно. Я не пишу навіть для себе. Тому за повія вимага оплату.
Хлопців і познайомила поезія. Вони разом відвідували літературну студію. Денис Андрущенко і Артур Шаповал живуть в одному дворі, товаришують і часто їздять разом на поетичні фестивалі.
Разом виступали просто і якось так зрозуміло, що дуже. Тобто у мене в самого не було б такої, скажімо так, загальної збірки. Тобто у мене багато дуже віршів, але вони, ну, скажімо так, дуже різні, на дуже різні теми, і ну, так от цілісної збірки не буде. От, треба щось доповнити, треба зробити якийсь мікс, от, якийсь коктейль. От. І ми зробили, ну, вирішили з Денисом якийсь такий вінігрет зробити.
Їхній поетичний вінегрет – це більш ніж півсотні віршів, об'єднаних спільними темами філософії життя, кохання, патріотизму та питання митця у світі. Молоді поети зізнаються, пишуть лише тому, що не писати просто не можуть.
Половина віршів, які написані в цій збірці, то вони якраз написані під враженнями після Америки про Україну, про мою тягу до України. Деяке таке натхнення прийшло після того, як я прочитав Чарльза Буковський в оригіналі. І я вважаю, що саме в той час, в той момент я зрозумів, що зміст без форми – це якраз те, що мені підходить. Тобто я хотів просто показати саму думку, голий задум без всяких рим, без всяких форм.
Що ж означає фраза «Чікен Бамбоні», юнаки тримають у великому секреті й пояснювати нікому не збираються. Мовляв, нехай читач сам усе інтерпретує.
Ми з Артуром називаємо Чікен Бамбоні будь-що. Те, що нам подобається, що нам не подобається, це просто як стиль життя, це певний заряд енергії.
Некоторые вещи, некоторые понятия, которые Денис как бы и Артур как бы поднимают, реально бьют по лицу. Мне как бы нравится то, что они делают, мне очень хотелось поддержать ребят, и, не знаю, я их просто люблю как людей, и мне нравится то, что они делают, и для чего они делают, потому что они это делают, ну, не просто так. Первое — это для своего удовольствия, а второе — это как благотворительность.
Мені вони дуже імпонують і дуже подобаються такі мотиви його творчості, як людина, що приїхала з США, як вона бачить Україну. Ну, тобто українець, який пожив в країні, яка дуже відрізняється від України, і що вона про це думає. Це насправді дуже цікаво і дуже поетично.
Виручені кошти від продажу книги молоді поети обіцяють спрямувати на благодійні цілі. Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.